Всі ми знаємо, що куряче філе – це доволі сухе і погано просолюється м'ясо, і так само слабо маринується. Тому перед тим, як готувати, все ж таки раджу його зарання замочити, замаринувати. А для того, щоб це відбулося краще, я проходжуся по всьому філе ось таким тендерайзером. Що він нам дає? Він нам дає ось такі проколи. Тим самим маринад краще пройде в шматочки м'яса і розбиває цей тендерайзер волокна. До речі, замовити його можна в нас на сайті. Він є в наявності, і ви можете собі також його придбати. І так роблю з усіма філешками. Коштує такий девайс у нас на сайті вісімдесят гривень, хоча я свій купляла ще рік тому за дев'яносто. Робити це все бажано з двох сторін. Якщо товстеньке м'ясо і воно ось так підіймається, то можна притримати, але це спочатку. А коли ви робите ось отак, бачите, то розбиваються всі волокна, м'ясо стає набагато м'якіше, по принципу молоточка для відбивних. І дуже добре промаринується. Ну, а тепер залишається замаринувати. Тут ви можете додавати будь-які ваші улюблені спеції. Я обов'язково додаю часник сушений. Хто називає часник, хто каже часничний порошок, як завгодно. Обов'язково паприку копчену додам. Перчик. У мене це суміш перців. Можна додати просто чорний перчик мелений.
Я обов'язково в будь-яке м'ясо додаю сік лимону. Трішечки додам соєвого соусу. У мене ще є смачний гранатовий бальзамічний оцет. Його теж трішечки додам. Гірчиця в зернах, але це я ще раз кажу, це я додаю. Це все індивідуально і за бажанням. Ви можете цього не додавати, можете просто замаринувати в суміші солі і перцю. І обов'язково звичайна гірчиця. Вона і м'яско пом'якшує, і смак дає. Тепер все це перемішую. Натираю кожний шматочок нашого філе. Ну і, звичайно ж, сіль. Забула про сіль, куди ж без солі. А от тепер можна натерти. І в такому вигляді залишаю десь на годинку, на дві промаринуватися. Ну а далі все дуже просто. Беру дечко, на низ дно вистеляю цибулькою. Філе моє вже промаринувалося. У мене воно сьогодні стояло п'ять годин. І тепер перекладаю його на цибульку. Можна викласти просто так. А можна зробити так, як зробила я. Бачите, я зробила ось отут розрізи, вклала сюди по два шматочки тоненьких помідор і шматочок сиру. І потім цим всім по новій закрила. Чому, спросите, не розрізала спочатку перед маринуванням? Тому що тоді було ніжне філе, і ось оці волокна і мале філе, коли я його проштрикувала для маринування і розбивання волокон, воно могло просто розлізтися. А так, коли воно промаринувалося, воно добре тримає вже форму, його дуже зручно і легко зробити надріз в ньому, і можна туди вкласти помідорку, сирок або що вам забажається.
Як ви вже зрозуміли, викладаю я на цілу сторону, не там, де мале філе, а там, де гладка рівна сторона, нею на дно. Ну, а далі в мене просто була дуже велика помідорка, і вона залишилася, тому залишки я порізала і просто розкладу ось так іще поверх філюшок. Це не обов'язкова опція, можна обійтися і без неї, але так буде смачніше. Помідорка, вона завжди надає і кислиночку свою таку, і аромат, і соковитість. Ну і, звичайно, зверху ще по шматочку сиру. Цей меншенький покладу сюди. У нас це ще наш домашній сирок. Все. Тепер накриваю фольгою обов'язково. Хоч куриця готується і швидко, а ось така готується дуже швидко, тому що вона вже промаринована на протязі п'яти годин. Вона добре відбита, можна сказати так. Але щоб не засохло зверху м'ясо і не було воно сухим, я накриваю фольгою. Ви дивіться за бажанням. І ось в такому вигляді відправляю в духовку. Я відправляю в холодну духовку, я заранее не розігріваю. Ну, а ось і готовий результат. Е, значить, стояло воно при температурі сто вісімдесят градусів ровно годину. Нагадую, ставила в холодну духовку, потім увімкнула. І рівно через годину духовка вимкнулася, і я дістала. Я фольгу не знімала. Ми не любимо, коли засихає сир і поверхня м'яса е, Якщо бажаєте зробити більш хрусткою, засмаженою, можна фольгу зняти, тоді і м'яско підсмажиться, і частково випарується ось цей весь сік. Я не знімаю. Тепер залишаю трішки вихолонути, але залишаю ось отак, прямо в цьому соку. Чому? Тому що воно, коли почне вихолоняти, трішечки втягне його назад в себе, саме філе. Звичайно, що тут сік із м'яса, із помідорів, із цибулі, тому так багато зробилося соку. Все, залишаю вихолоняти і будемо насолоджуватися. Готуйте і ви, і смачного вам!